Всім доброго часу суток. Попало до мене вже друге таке е, авторадіоприймач, як Урал АВТО два. Стояло воно в людині, е, у його автомобілі дуже багато вже часів. Поки було У К В, воно у нього працювало, він користувався. Але вже У К В волны у нас одійшли там недавно. Так воно у нього просто і стояло. Так сказати, трошки магії знаний. Спустя, наверное, років так, можна сказати, з десять як мінімум, якщо не більше, та більше. Років з двадцять воно у нас запрацювало.
Все чекає, та Боже його душа мав.
Трошки переробки.
Я в бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, лелеки повернуться
І все. Наше радіо ожило. Кому цікаво, звертайтесь. Я думаю, що ще є багато у кого такі радіопристрої, які б хотіли, щоб грали. Але, на жаль, вже У К В і А В у нас не працюють і не транслюються.
Очі плаче, чекає, та Боже його
Щоб перейти на F M, допоможу, звертайтесь.
Я бою за далечінь, за правду і долю.